Все, Kinash, тобі вже пора виходити, так що давай швидко йди.
Добре, селян, я вже виходжу.
Все, давай, удачі, підписників можеш передавати мені.
Так, друзі, зараз не маю часу, коли з вами вітатися. З вами вже привітається селян через те, що сьогодні в мене з ним колаборація. І зараз він з вами буде вітатися, а мені вже пора вирушати. Потім самі побачите, куди я вирушаю.
Так, камеру вроді би включив. Ну, ось вроді би все. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash і поки що з вами Селян. Ми з Кінашем вирішили записати відео про те, як він досліджує село, в якому я колись жив, і він туди вирушив, а я це все буду озвучувати і читати історію, чого воно стало заброшеним. І буквально 7 років тому я сюди переїхав з того села. Тому, друзі, це буде найкраще відео в його історії. І ви запасайтеся чіпсами та приємного перегляду. Можете починати дивитися.
Нарешті я сюди дійшов. Так довго йшов, йшов, і нарешті я вже тут. Ну, тут справді дуже цікаво. Буде що зняти. Відео получиться справді крутим. Так, камера вже працює. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, тепер можу з вами вітатися. І сьогодні селян озвучить моє відео. Того передаю мікрофон йому, а сам буду показувати кадри.
Ох, ну що ж, друзі, можу вже розказувати. Давно це було, коли я був маленьким. Село, де я народився, було справжнім світом, у якому життя текло плавно, мов річка, що тихо біжить серед пагорбів. Вузькі вулички між хатами здавались нескінченними лабіринтами, де кожна дитина могла знайти щось нове для гри. Село було справді середнього розміру, близько 20 хат, розкиданих у невеличких групках. Двори були невеликі, але затишні. У селі були лавки для старших і садки з вишнями та яблуками. Біля ставка стояли дерев'яні лавки, а колодязь, що тримав усю воду села, завжди був місцем, де жінки збирались обмінюватись новинами. Я народився тут біля великого старого дуба, що стояв у центрі села, наче охоронець часу. Його товсті гілки тяглись до неба, а коріння глибоко впливалося в землю, ніби тримало наше село від втрати рівноваги.
Діти бігали навколо нього, ховаючись у його тіні від спекотного сонця. Я пам'ятаю запах цих вишневих квітів, що розливалися весною, і смак соковитих ягід, які ми збирали разом з друзями. Кожен день був наповнений шумом і сміхом. Ми бігали з вузькими вуличками, ганяли курей і собак, грілися на сонці, а старші люди сиділи на лавках і кайфували від життя. Жінки співали пісні, чоловіки працювали. Жінки коли прали білизну або готували їжу, чоловіки лагодили дахи, робили колісниці, підковували коней. Кожна майстерня ковальська, гончарська чи теслярська мала свій маленький світ, свою історію і свій шум. Свята були особливо яскравими. На Великдень село збиралося разом, діти бігали, гралися, а старші співали пісні. А на святвечір всі готували кутю та збиралися у нашому центральному будинку. Тоді справді круто було у нашому селі. На Різдво ми запалювали свічки у вікнах, сміялися, співали, їли свіжоспечений хліб і печиво та смачненьку кутю, яку готував мій тато. Кожен день, кожна дрібниця робила наше село живим і справжнім. Я пам'ятаю, як одного разу ми знайшли стару кішку, що застряла в колодці, і разом її врятували. Або як діти розкелювали листівки з малюнками по всьому селі і сміялися, ховаючи за хлівами. Кожна дрібниця мала значення, кожен звук, сміх, крик, дзвін води у колодці робив наше село живим. Я пам'ятаю, як ми збирались вечорами на пагорбі, звідки відкривався вид на все село. Ми сиділи колами, дивилися на захід сонця, ділилися нашими таємницями та секретами, мріяли про далекі світи, кожен звук вітру, пташиний спів чи крик сови здавався нам чарівним, ніби сам світ співав разом з нами. Тепер я згадую вечори, коли батьки збирали нас усіх у хаті. Вогонь у печі тихо потріскував, ми слухали їхні розповіді, а запах свіжоспеченого хліба наповнював весь простір. Та одного дня все змінилося. Перші тривожні ознаки були ледве помітні. Дивні кроки, що тремпотіли без вітру. Потім почали зникати люди. Спершу один сусід, потім ще кілька осель опинилися порожніми. Ми не розуміли, що це, поки не побачили їх. Зомбі. Перші дні хаосу були неймовірні. Діти ховалися у хатах, жінки кричали, чоловіки намагались захистити своїх рідних, Але зомбі були невгамовними. Вони крокували вулицями, проникали в двори, брали людей одного за одним. Я бачив, як наш сміх перетворився на крики, як радість і життя зникли назавжди. Ночі стали ще страшнішими, ліхтарі перестали світити. І час від часу були кроки тих, кого вже не мало бути живими. Ми намагалися ставити барикади, закривати двері, ставити лавки й дошки, але це нічого не давало. Одного разу я побачив, як мій друг, з яким ми разом бігали по вулицях, перетворився на те, чого ми боялися найбільше. Дні тягнулись нескінченно, я втратив майже усіх друзів, кого любив. Друзі, родичі, навіть тварини, усе залишилося позаду. Я ходив вулицями, дивився на старі хати, оплетені корінням дерев, на садки, зарослі бур'янами, на колодязь, що висох, і відчував порожнечу. Лише вітер приносив шепіт минулого, нагадаю, чи про сміх, спів, запах хліба, жарти дітей і теплі вечори. Природа поступово забирає собі це місце. Я розповів вам цю історію, щоб ви знали. Колись тут було справжнє життя. Добре, що зараз у мене є домівка, а деякі друзі уже не залишилися.
Ех, ну що, вже пора повертатися додому, то вже темно. Правда, дорогу я чуть-чуть забув, але надіюся, що повернуся швидко. Ну, до завтра точно. Бо йти мені ще дуже далеко. Можливо, переночую десь у лісі. І вже пора вирушати. Ех, цікава історія була від селяна. Йой, друзі, я вже замучився ставити камеру, тому будете просто бачити мене від першого лиця, бо це справді важко ставити камеру і відходити на 100 метрів назад, а потім ще йти. Тому ось так, друзі, така історія цікавенька. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Але це ще не кінець, я хочу зараз дойти до села. Я надіюсь, мені здається, що я вже близько, бо ось уже видно сніг. А в нашому селі, коли я вирушав в цю подорож, також був сніг, тому, якщо я не помиляюся, мені йти туди. Я йшов дуже довго, що вже аж ранок. Напевно, що селяни мене вже зачекалися. Не тільки селян мій сусід, а й всі селяни. Тому зараз я йду до нього і разом з ним ми будемо з вами прощатися, друзі. Напишіть в коментах, як вам ця історія, бо на неї нам з нас, селянам, пішло дуже багато часу.
Якщо ви дивитесь це відео, то ви справжній молодець, через те, що там от видно вдалі спонсор до наступного відео, яке ще монтується. І це сталося вчора. Вчора, тобто зранку, я приїхав з села жителів і стався справжній прикол. Ну, ви сильно не заглядуйте через те, що уже, скоріш за все, за 3 дні вийде спойлер. Тобто, який спойлер? Вийде то відео. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash. З вами сьогодні був не тільки Kinash, а й селян. Ми дуже старалися вам зробити хороше відео, і ми його робили довго, тому це заслуговує лайка, я надіюсь. А ви не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім па-па-па-па, друзі, і гарного вам дня!